Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Доза Риболовлі. Мене звати Артем. І сьогодні рибалочка на поплавочок, друзі. Заїхав на одну локацію, там, де раніше риба ловилася трохи, хоч не одного рибака я не зустрів. Тому прийняв рішення приїхати на таку маленьку-маленьку річку. Спробувати тут половити. Ні разу тут не був, тому і мені буде цікаво, і дай Боже, щоб і вам було цікаво. Зараз прикармлюємося і чекаємо на рибу. Уже на годиннику на пів на сьому.
Так, друзі, годуватися будемо realfish Торнадо, пряник кориця. Вчора був на нічній риболовлі на Дніпрі, зовсім риба не хоче клювати і трохи корму залишилося. Тут велика кількість гороху, трошечки кукурузи, будемо кормитися нею. Аромат класний. Вчора, звісно, там і погода, вітер був божевільний просто, і пух, короче, і риба зовсім не хотіла клювати. Трошечки впіймали густірки, карасів дрібних, ну нема ділов. Так, друзі, ще сьогодні обов'язково спробуємо. Новиночка, як ви бачите, набирає оберти у нас риболовля на херабуновське тісто, херабуновське вудилище. Вудилища у мене немає, але придбав ось таке тісто від Мегалодон. Часничок, артактичний кальмар, ну є там всі, всю палітру я взяв смаків спробувати. Тому сьогодні ще спробуємо його обов'язково. Ну і плюс спрейчики вже треба зараз пшикнути. Малинка, часничок по карасику працює дуже гарно. Тому треба, надо пробувати відразу. Не зволікати. Як варення пахне. Так, закорм зробили і чекаємо на нашу рибку.
Так, черв'ячок у нас від Олександра, чотири сезони, я в нього вже купую давненько. Дивіться, там є і дендра любого розміру, і каліфорнійський. І от зараз спробуємо цю фарбовану дендру флюоресцентну, можливо, вона шевельне трохи рибку. Обов'язково залишу контакти в описі, друзі, на Viber пишіть, дізнавайтеся, є відправка новою почтою.
І трошки хімії аніс. Раніше, помню, хліб завжди додавали анісові каплі перед риболовлею. Так а це каліфорнійський, просто я його пересипав. Тут декілька порцій. Хороша якість черв'яка. Мене іменно влаштовує все. Так, друзі, вже і не вірив, що це може трапитися. Але, але він підійшов. Нарешті. Ух, хороший. Глянь, такий розмір. Йо-майо. Гляньте, це космічний розмір. Гляньте, який гарний карасик. Ну нарешті. Так. Майже годину без клювань. І ось така. Я вже не вірив, чесно вам скажу, що воно сьогодні клюне тут. Класний карась. Ну, карась такий моцний. Так, все. <laughs> Трошечки легше стало на душі. Красавчик. Так, продовжуємо тоді чекати. О, хорошенький. Бачили, прямо в закид. Ну, таких карасів я буду чекати, друзі, глянь, такий гарний. Ух ти, красень. Анісовий красень. Анісом, друзі, спшикнув. І відразу такі влітають карасики. Ну, що такий анісик зеленого кольору. М-м, аромат космічний. Ну, анісові краплі, як ви знаєте. Запах завжди дуже-дуже гарний. Поки що цей спрейчик шевельнув рибу.
Так, все, чекаємо. Друзі, на годиннику у нас восьма година. В принципі, можна чекати рибку. Ух, блин. Ё-моё. Ух. Це просто космос. Ё-моё, надо вставать. Надо, наверное, чи підхват уже доставати. Тише, тише. Да, наверное, підготувати його надо потихеньку, то що така трава. Ух. Ё-моё. Оце лапоть. Оце карась, друзі, ви гляньте який. Який гігантський карасяка. Ну, не гігантський прям, ну, дуже-дуже гарний. Грам під шістсот, як мінімум, малинка спрацювала. Хорошенький. Класний. Такий, як без ікри. Чудово, такого карася можна чекати. Так, опа, трошечки поменше, але теж гарний карасєвич. Гляньте, такий хорошенький. Тільки надумав прикормитися. Так, а ну тише. Думаю, підкормити трохи точку, тому що, щоб рибка не уйшла звідсіля. Уже були, друзі, холості клювання всякі. І вон, бачите, рибка, рибка є, але кинемо декілька хоч невеличких котлеток їй. Давайте ще одну. Як кажуть, Бог любить тройцю, і ми цьому будемо слідкувати. О! Все. Ні, ну друзі, ну піде. Карась то пішов клювати. Починалося, як завжди, все дуже-дуже важко, але є риба.
Тому черв'як, аніс, малина, друзі, найкраще. Чесничок чомусь затих. Таке мені подобається. Можна посидіти, почекати гарного карасика. Мелочі немає зовсім. Це теж дуже-дуже великий плюс. Ні, підходить вона. Шевелить трохи. Ух, там уже покльовка якась. Мимо. Ось як начебто зараз це вона зробила. Блін, хто тут леску кинув? Це саме гірше, коли бросають ліску під ноги. Стару. Повідки старі. Гляньте, там жме. Трошечки рівніше закину. Так. Друзі, притихло. Трохи притихло. Дев'ята година вже у нас. І нема покльовочок. Давайте поставимо цього флюоресцентного черв'ячка. Він такий дуже активно себе веде. Одного, я думаю, вистачить. Спробуємо щось змінити, тому що після загодовування були холості клювання тільки. Один сход був карасик, а то таке щось смикане і бросе. Давайте поставимо цього черв'ячка та спробуємо.
Так, друзі, ну що, на годиннику десять хвилин на десяту, рибка трошечки притихла. Зараз я викинув остальний корм, що був у мене. Все одно рибалити будемо до одинадцятої, до дванадцятої години, щоб уже потім не докармлювати нічого. Є клювання дрібної рибки якоїсь, але карасика поки що немає. Тому будемо чекати його наступний вихід, сподіваюся, він буде. Пробую і черв'яки, і спрейчики, ну все, не хоче. І тісто херабуновське пробував. Оце на анісі ще холості клювання відбуваються якісь, ну там то притопить, то поведе трохи. На все інше поки що глухо. Рибка почала гуляти в камишу.
Карасики, ну чекаємо. Глибину пробував, піднімав, опускав, ну, визначився так. Один буде стояти на дні, два інших над дном. Тому чекаємо на нашу рибку. Нарешті. Аніс, друзі, спрацьовує. Фух, я думав, чи сазанчик уже. Ну, ніфіга сі в нього сили. Звідкіля в тебе скільки сили? Ну скажи мені, друже. Ну звідкіля? Я чуть не перепугався. Ну хороший, ну да, як, як же ж сили не буде, глянь, такий карась. Глянь, як класно позує. Друзі, ну потихеньку, бачите, потихеньку, без п'ятнадцяти десять. Бере в саму шахту. Все-таки зараз почав з дна брати. Блін, та хороший карась. Клас. Клас. Я вже сидю, трохи скучаю. Ось. Друзі, ну все на аніс. Оце сьогодні вперше так він працює у мене. А тому що в мене його раніше і не було, чесно вам скажу. Бачите, карась. Я обично карася там конопля ловив. А це прям таке відбувається у нас на аніс. Чи дрібнувата риба підійшла. Або треба обережніше з нею. Бачите, друзі? Ну, невеличкий карасик, але занадто я з ним зухвало себе повів.
Нарешті. Так, друзі, опа, десять хвилин на дванадцяту. Ось цим карасиком хочеться завершити риболовлю. Чекав його вже хвилин десять після того сходу досадного. Тому зараз покажу весь уловчик і будемо збиратися додому. І, звісно, ще і закинемо. А що, поки буду показувати рибу, можливо, хтось іще до нас причепиться.
Так. А вдалося, друзі, нам наловити ось скільки карасиків. Ось такі карасики сьогодні клювали.
Так, друзі, ось такі карасики клювали сьогодні. Є трошки більше, є трошки менше. Ну, для махової удочки просто клас. Я думаю, по нормі тут є. Були і сходи. Тому такі справи.
Так, друзі, дякую всім за перегляд. Хто підписався, хто поставив лайк, хто залишив коментар. Всім подякував. Вам бажаю, щоб теж такі улови були дуже гарні. Всім до побачення.